Вітаю, друзі, на каналі! З вами Світлана. Сьогодні, як обіцяла, поділюся, як ми опинилися в Одеській області, нашу історію коротко, а також покажу ті кадри, які я не показувала раніше. Якщо ви маєте дуже слабкі нерви, можете не дивитися далі, тому що далі те, що буде, можливо, не всі зможуть його перенести, те, що побачать. Тому, друзі, хочу поділитися, я не хочу мовчати, тому що це є правда, ми є свідками того, що сталося, і також це наша історія і те, як Бог нас спас. Почалося все 24.02.2022 року. Оце горить будинок навпроти. Ми почули вибух, дуже злякалися, з дітками ми спустились в підвал, і того дня ми ночували там. Поки ми не знали насправді, що саме відбувається і що саме пошкоджено, але мали надію, що скоро це закінчиться. Нам казали, що, можливо, дня 3 і все буде добре. Але на третій день наша віра згасла, і в тому, що буде все добре, ми вже не вірили. Це кадри реальні, це в'їзд у наш посілок Ворзель, що сталося з машинами, які виїжджали. Це танки, яких ці відео зняті очевидцями вже після окупації. Окупація тривала приблизно місяць. І те, що тут робилося, то ворогу не побажаєш. Багато людей загинуло, багато автомобілів знищено. Люди, які спасалися, які виїжджали з посілка, їх просто розстрілювали. Ми на третій день прийняли рішення, що будемо виїжджати. Але так як це була субота, ми вирішили в суботу побути до вечора і вже вранці виїжджати на 26. Але дуже хороші друзі нам сказали, що нам треба вже їхати. І в нас на збори 10 хвилин. Тому що до ранку, якщо ми не виїдемо, ми виїхати зовсім не зможемо. Я вірю, що це Бог втрутився, що це Він через цих людей нам підказав. Якщо чесно, я не хотіла виїжджати. Я боялася, що буде на дорозі. Я боялася, щоб машину не розстріляли. Але якось так була якась впевненість. Ми всі прийшли до однієї думки, що треба виїжджати, і встигли виїхати. Дуже багато розрух там, дуже багато постраждалих в цьому будинку. Мало того, що він розстріляний повністю, знайшли тіло чоловіка, це власник будинку.
І також кадри, які будуть далі, друзі, те, що ви побачите, це те і є реально. Ось так виглядали будинки у Ворзелі. Також після вибухів і наш будинок постраждав. Це Варшавська траса, так її називають. По цій дорозі і паралельній їхали танки. Вони заїжджали у Бучу, до Києва прямували, але не вийшло у них заїхати, тому вони оселилися поблизу Києва. Це оці місця: Ірпінь, Буча, Ворзель, Михайлівська Рубежівка – це всі посілки, які були окуповані. І вони вже творили, що хотіли.